Любі малята, запрошую вас на заняття з аплікації. Сніжно-біле покривало, все довкола заховало. Малята, здогадалися, яка пора року зображена на малюнку? Так, зима. Сьогодні ми з вами будемо створювати аплікацію "Зима". Для роботи нам знадобиться кольоровий картон, кольоровий папір, ножиці, клей, вата. Вирізаємо ось такі два квадратики. Це будуть наші будинки. Вирізаємо зі смужок квадратики, і це будуть наші віконечка. Використовуємо колір, який вам подобається. Тепер приклеюємо наші будиночки на картон. Тепер будемо приклеювати наші віконечка. Намащуємо клеєм. І приклеюємо. Знову намащуємо клеєм. І приклеюємо. А тепер будемо прикладати вату і клеїти. І це буде наш з вами сніг. На домівках і внизу.
Дітки, наша аплікація з вами готова. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!